Мене звати Оля, мені 24 роки. Ми з моїм хлопцем Андрієм разом трохи більше року. Здається, в нас усе добре, окрім одного, його мама з першого дня мене просто не злюбила. Я намагалась бути ввічливою, стриманою, не брати її колючі зауваження близько до серця, але з часом це стає дедалі важче. Минулої неділі ми були в його батьків у гостях, звичайна вечеря, до того моменту, поки його мама не почала згадувати його першу справжню дівчину. Вона була така витончена, така доглянута, з ностальгією сказала вона. Знаєш, не кожна має такий природний шарм, а потім поглянула прямо на мене і додала з лукавою усмішкою. Але ти хороший запасний варіант. Деякі чоловіки просто хочуть простоти, і це теж нормально. Я оторопіла, поглянула на Андрія в надії, що він мене підтримає. Але він лише незграбно всміхнувся і промовчав. Я спокійно, але твердо сказала: будь ласка, не називайте мене запасним варіантом, а вона у відповідь: ой, донечко, та я жартую, не будь така вразлива. Мені стало не по собі. Я тихо вибачилась і вийшла з-за столу. Пізніше Андрій сказав, що я перебільшила і що не варто так реагувати на її слова. Але знаєте, коли тебе знецінюють ще й публічно, мовчання коханої людини болить чи не більше за саму образу. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.